Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Сьогодні ми однозначно будемо говорити про зустріч Зеленського і Трампа, про скандал, там, сварку, я не знаю, як це називати. Підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте і зробіть репост. Так от, я починаю. Я буду говорити не про деталі цієї зустрічі. Я думаю, всі це сто раз подивились, я сам дивився десять разів. Ну, щоб зрозуміти, як це відбулося і взагалі, що взагалі там відбулося. Питання в іншому. Питання в тому, розумієте, що буде далі, перше питання. І друге питання, ну, як це відбулося, що було за лаштунками, на мою думку, на мою скромну думку. Так от, я думаю, що, по-перше, оця угода про копалини, рідкоземельні метали, вона була не такою, як нам показували. Не такою, однозначно. Тобто нам показали одне, а Трамп хотів більше, там якісь таємні додатки з'явилися в переддень цієї угоди, про це розповідав Подоляк. І вона була не такою, вона була кабальною ще більше для України, і Зеленський не хотів її підписати, він просто використав це як привід для того, щоб приїхати до Трампа і йому пояснити. Ну, ми бачили, як він пояснив, так? Друге питання. Я думаю, що в Трампа є досягнута угода, діл, як він каже, та, з Путіним. І ця угода про припинення вогню. І ця угода невигідна для України. Припинення вогню, ну, можливо, це там лінія розмежування, там зараз фронт відбувається, лінія фронту, та? І Україна має повернути Курську область. І тоді починається якби перемир'я. Ну, Зеленський на це не міг піти, тому що Курська область – це, ну, серйозна операція, яка дійсно, дійсно успішна, і ну, віддавати її просто так ніхто не хоче. Ну, але це моя думка, я наголошую. І Зеленський теж на це не був абсолютно готовий. І в них вже в кулуарах або в їхніх команд вже відбули зустрічі, перемовини, ну, якби налагодження відповідні, і якби все мало вирішитись на зустрічі Трампа з Зеленським. Але нічого не вирішилось і відбувся цей конфлікт. Зеленського провокували, я сам передивився, Венс його провокував, і це факт. Хто би там що не говорив, це правда. Але Зеленський на це повівся. Він повівся на провокацію. І зараз дуже небезпечна ситуація. Не в тому навіть там, що Трамп образився, а в тому, що американський народ десь, ну так приблизно по Тіктоку видно, по соцмережам, на шістдесят п'ять відсотків підтримав е, Зеленського і на тридцять п'ять відсотків підтримав Трампа. Ну такі, знаєте, прихильники серйозні Трампа, які просто їм все одно, що Трамп скаже, е, що би він не сказав, вони його люблять. І це погано для України. Чому? Тому що реально е, е, ну, Трамп, він зважає на американців, на своїх виборців, і він е, ну, буде за це мститися однозначно. Вже зараз є інформація, що нам, скоріш за все, відключать військову допомогу, яку нам розповідали ЗМІ, що от Байден нам до двадцять шостого року закупив зброю, але це ж не Байден закупив, це просто та зброя, яку Байден не давав для того, щоб, ну, не було ескалації з Путіним і з Мордором. Ми ж розуміємо, як це все працює, це ж політика.
І зараз її можуть відключити. П П О наше залежне катастрофічно від е, допомоги С Ш А і від Трампа. І багато чого теж. Ми не будемо це обговорювати, бо це деталі. Так от, що буде далі? А далі буде так, я думаю, що, ну, однозначно нам всі допомоги будуть включати, економічні. С Ш А, ну, в особі Трампа, Венса, вони стануть на боці росіян і будуть казати, що це українці не хочуть миру. Про те, що я говорив, до речі, постійно. Я два ролика перед тим, можете в Ютубі подивитися, я казав, що ці перемовини Зеленського будуть успішні на нуль відсотків, потім я давав десять відсотків, якщо вони правильно відпрацюють стратегію перемовин, та? Тому що видно, що американці з росіянами щось не те. Але, як показує вчорашня зустріч, ну, вони, по-перше, не працювали над цим, а по-друге, ну, скоріш за все, в Трампа і Путіна є домовленість. І вони хочуть заставити Україну і Зеленського піти на перемир'я. В принципі, цього хочуть і всі українці, практично дев'яносто відсотків е, хочуть миру. І це об'єктивні речі. Та, українці хочуть миру з гарантіями. І я от сам хочу миру з гарантіями безпеки, тому що без гарантії безпеки це не мир. Це просто продажа Україні Росії. От і все. Тобто нас просто здають росіянам, і росіяни з часом або отримають свого президента, або війдуть знов військами, або знов буде ще одна гаряча фаза війни. І це зрозуміло. І, в принципі, ніби є вже домовленість, є європейці, які говорять, що вони ведуть війська, будуть літаки літати. І Зеленський на це не пішов, а посварився з Трампом. Далі. Ну, допомоги я вже сказав. Саме основне, що я думаю, відбудеться в перші ж от на наступному тижні або через тиждень, це е, відключення монетизації Ютубу і санкції стосовно Зеленського, його оточення. Ну, вони будуть мотивувати, що це за корупцію, е, що це там за якісь там відповідні речі. А Ютуб просто, ну, вони заборонять американським компаніям працювати в Україні і виплачувати сюди кошти. І це призведе до втрати пропаганди. Тобто, тому що, ну, реально зараз вся пропаганда владна, влада, вона відбувається через Ютуб. В Тіктоці вони пробують, але вони поки що слабкі, тому що є дуже багато людей, блогерів, які говорять, ну, умовну правду і кажуть, що дійсно в Україні проблеми і люди хочуть миру. Тому що мир все ж таки це в голові кожного українця зараз. Всі хочуть миру, це об'єктивно. І військові, я розповідав про це, і українці, ну, цивільні хочуть миру. І їм просто відключать пропаганду. Я не знаю, як, як вони взагалі, ну, думають про майбутнє, от наша влада. Тому що відключення пропаганди за два тижні призведе, ну, до катастрофічних рейтингів влади і недовіри до самої влади під час війни. Під час війни. І я це говорю не зі злорадства, я це говорю, можете там писати, хейтити в коментарях, все, що хочете, розумієте? Я це говорю задля того, щоб попередити, що буде. Я колись сказав, перед тим, як Трамп назвав Зеленського диктатором, що він його назвав диктатором. І він його назвав. Це можна перевірити в Ютубі. Я це сказав до того за два дні.
І зараз я говорю, що буде далі, тому що пропаганда влади, вона базується на американських соцмережах. На американських соцмережах. Нема в нас платформ. Ви ходите на сайті двадцять четвертого каналу чи Т С Н, та я не знаю, я вже не пам'ятаю, коли я заходив, хоча я читаю дуже багато різних, ну, заміток і новин. І ніхто не ходить на ці сайти. Ми базуємося на Ютубі, на китайській платформі TikTok і е, ну, Facebook, але він там, там відповідні люди відповідного віку сидять, які в основному підтримують е, або Зеленського, або Порошенка. Ну, там так залишилася така аудиторія. Так? І це все буде відключено, перемодеровано відповідним шляхом. І самий простий шлях – це відключити монетизацію, тому що наші ЗМІ отримують кошти звідтам саме, саме з Ютуба. І це простий шлях, ну тобто заборонили українські, американські компаніям платити сюди кошти. І все. Далі всі допомоги відключаться. Далі європейські країни, які проти нас, вони підключаться до Трампа, тому що він їм, ну, дасть вказівку, можна сказати, протидіяти Україні, не голосувати пакети допомоги. І це призведе до розбалансування всього Європейського Союзу. Які би там саміти в Британії, в Європі би не проводили, це не допоможе. Це не допоможе. Далі в нас почнуться проблеми і з П П О, і зі всім. І це ми всі відчуємо на собі. Це однозначно. І зараз, як на мене, що треба робити в цій всій ситуації? Треба, ну, намагатися налагодити контакт якось, хоча б через Європу. Зеленський це пробує, він дзвонив Макрону, він їде на саміт, вони будуть через Європу спілкуватися, але Трамп хоче ввести санкції проти Європи, мита на двадцять п'ять відсотків. І Трамп говорить, що Європа була створена для того, Євросоюз, для того, щоб обкрадати США. Тобто він проти них критично налаштований, розумієте? Ну, це не той переговірник, який може нам допомогти. А Європа, як побачить, ну, наприклад, що м, росіяни далі продовжують війну і їм ще допомагає Трамп і заявляє, що він їх підтримує, ну вони просто зільються і ляжуть під того, хто сильніше. От і все. І зараз, я не знаю, ну, про що думав Зеленський, чому він з ними сварився, хоча його провокували, об'єктивні речі, його провокували. Але з цього треба якось виходити. Виходити треба. Я не кажу, що там їм треба вибачатись, він сказав, що він не буде вибачатись. Ну, це його справа, він людина, це нормальні речі. Але з цього треба виходити, якщо ти політик і президент. Тому що сьогодні, ну, в світі, от ми підтримуємо Зеленського, Трамп почекає три дня і почнуться шалені проблеми. І через два тижні, ну, настрої будуть в суспільстві жахливі до влади, жахливі. І так є проблеми там з Т Ц К, з мобілізацією, зі всім є проблеми об'єктивно. Це ж всі бачать люди, і люди, ну, не довіряють владі.
Однозначно. І тепер ми ще маємо, ну, якби підйом два-три дня, а далі буде спад. І хейтіть, пишіть в коментарях все, що завгодно, розумієте? Це все одно. Все одно через е, там, якийсь період часу, дуже короткий, відбудеться те, що я е, сказав. І це, ну, був ну, не, ненормальний крок. Треба було сидіти, мовчати і далі в кулуарах їм пояснювати, розказувати, сваритись з ними. Що хочеш там робити, але не при журналістах. Тому що це, ну, буде проблема. Тому що коли аудиторія Трампа, його виборці перестають його підтримувати із-за Зеленського, ну, то він ворог номер один. Не Путін, не Сі Цзіньпін, не будь, не Кім Чен Ин, а Зеленський тепер ворог номер один США і адміністрації Трампа. Чому США? Тому що США управляє саме Трамп. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я от думаю, що перший удар Трампа буде по пропаганді. Пропаганда в нас йде через, через соцмережі. Ну, потім почнуться розслідування корупційні, почнуться санкції відповідні. Дай Бог, щоб не було санкцій проти держави, тому що, ну, до цього йде. Якщо будуть санкції проти держави, розумієте, можна сто раз кричати, але ви навіть в Європі нічого не зможете купити. Ну, я маю на увазі військового або подвійного призначення. Тому що просто США будуть вводити санкції проти тих, хто продає. Так само, як проти Росії вводять. І це, ну, катастрофа, яку, ну, принесли ці перемовини і ця сварка між Зеленським та Трампом. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимось.